Доброго дня, шановні колеги. Оглянемо конструкцію мультифункціонального водяного бака для теплових помп е, серії EVIPower. Отже, основні розміри два метри висотою і ширина п'ятсот дев'яносто шість. На центральній, е, на передній панелі знаходиться пульт керування, який підключається до теплової помпи. Так, що нас тут ще цікавить? Глибина шістсот дев'яносто. У нас тут є вихід для підривних клапанів, тобто підключається цей вихід у е, трап для збирання е, води. Це у нас вигляд зверху. Так. Ось так основна конструкція його. Як розібрати, як зібрати. Ось. Тут він розділено показаний. Оце в нас є один бак. Верхня частина — це в нас є бак Г В П. Нижня частина — це в нас є шістдесят літрів бак-акумулятор для системи опалення. Ось у нас система опалення, вбудований розширювальний бачок для системи опалення на дванадцять літрів. Так. Е, що у нас тут ще є? На шість кіловат електричний трьохфазний тен. Є в нас підривний клапан на три бари. Є в нас підривний клапан, е, де це в нас на шість бар для системи холодного водопостачання. Ну, тобто від системи холодного водопостачання попадає вода сюди, тут нагрівається за рахунок теплообмінника і зверху забирається гаряча до системи гарячого водопостачання. Так? Е, є клапан для автоматичного заповнення системи опалення, тобто холодне водопостачання заходить сюди, і холодна вода через автоматичний клапан заповнення подається в систему опалення. Як тільки в системі опалення буде тиск дорівнювати тиску, який встановлений тут, він закриється і буде тримати тиск в системі опалення. Це у нас, як його, теплова помпа наша, трьохходовий клапан для переключення завантаження баку Г В П чи системи опалення. Так. Ось, що в нас тут цікавого ще є. Принцип роботи, переключення у різних режимах. Так, отже ж, оглянемо його візуально. Він трохи важкий, тому лежить у нас на задній стінці. Так, значить, подивимося його зверху. У нас є вигляд зверху. Все підключення відбувається догори. Ось у нас до теплового насосу. Тут у нас опалення, звор-, зворотня вода з системи опалення. Це в нас є подача до системи опалення, подача холодного водопостачання.
Холодного в бак. Подача гарячої вже нагрітої води для душа, для умивальників руки помить. І ось, як ми бачимо, товста труба ще одна від е, теплової помпи. Ось у нас вхід від теплової помпи, трьохходовий перемикає або в одне положення, або в друге положення. Система е, цього опалення будинку, підривний клапан на три бари, е, трубка на завантаження бака Г В П. Ось у нас холодне водопостачання, ось у нас на шість бар підривний клапан. Так, оце у нас все збирається. Далі попадає в пластикову трубу. Так, це в нас злив з бака Г В П труб, кран. Це в нас злив з буферної ємності кран. Так. Ось в комплекті йде ще ось така трубочка, яка підключається ось сюди. Це в нас бистросйом. Так, і виводиться, отам вибивається отвір і виводиться оця частина назовні для зливу. Ну, коли спрацьовує підривник або коли нам треба злити воду, відкриваємо і воно все зливається за межі ба-, бака, за межі мультифункціонального бака. Ось у нас тут такий стоїть розширювальний бачок. Тут у нас підкачка повітря, краще азота. От. Це в нас є наш клапан для автоматичного заповнення. Ось він налаштований на півтора бари. Як ми бачимо, ми можемо підкрутити його, тобто ми можемо за рахунок налаштування викруткою обирати бажаний тиск в системі опалення. І як його? Ось у нас раз, є манометр для контролю. Раз, раз, раз. І пішло до теплової помпи і опалення. Так, що у нас тут ще цікавого? Ну, такий от спуск повітря є. Що у нас ще тут? Електричний відсік. Подивимося на схему електричного відсіку. Що у нас цікавого? триста вісімдесят підводимо. Так. Переключення трьохходового, два кіловати електричний тен системи Г В П, шість кіловат електричний тен системи опалення. Так, ну і тут реле для відповідного включення кожного електричного тену, там включення а, бака е, трьохходового на завантаження бак Г В П. Класичний датчик температури десять ка для підключення до теплової помпи серії Unitherm. Ось наш дисплей. Тобто тут є у нас перехідник на підключення дисплею, котрий знаходиться на передній панелі. Так. Є дроти для подовження. Так. Ось у нас packing list, тобто ще що постачається в комплекті. Для того, щоб було легше підключати електрику до цього, до теплової помпи. Ось наші виведені назовні фішки для швидкого підключення.
Пульт керування та фішка для підключення е, виконавчих механізмів у вигляді магнітних пускачів та трьохходових. Так. Опа. Є в нас анод для захисту. Тут у нас знаходиться захисний термостат механічний для захисту від перегріву бака Г В П на той випадок, якщо щось станеться з магнітним пускачем і він не, ну, залипне. Тут у нас схований електричний тен бака Г В П. Ось тут це в нас є низ бака Г В П, а тут умовно у нас вже йде е, бак-акумулятор. Так? Тут у нас шість кіловат електротен, е, уже от такого плана з капілярною трубкою. Захисний термостат, тут у нас підключення, е, ручний взвод, тобто якщо перегріється, треба вручну це все робити. Так, ось у нас тут зібрано це все на американках, можна сказати. Мідяшка труби, це злив, тут знов ще одна труба для завантаження. Так. Е, ось так воно виглядає, досить така монументальна конструкція. Але дуже цікава в тому плані, що в нас зразу вмонтовано два баки. У нас є, щоб ставити на підлогу, резинові ось такі проставочки, щоб нікуди воно не ділося і не ковзало. Звісно, заносити з такими подставками його важкувато буде, але зато він нікуди не дінеться. Ось такий зовнішній вигляд у нього. Так. В цілому він ось так, такого сіренького кольору. Тут у нас є інформація по підключенню, по розташуванню, що саме в ньому є. От такий сіренький бачок. Дякую за увагу.